Вирішив відпочити в лісі. Сподіваюсь, мене тут ніхто не з'їсть.
О, дивіться, це курва бобер.
Як справи, курва бобер?
Сам ти курва.
Це мій новий друг, курва. Я тобі зараз бревном по макітрі вдарю.
Дивіться, мишко ловить рибу. І мені піймай. Мішаня, а це правда, що взимку у вас пробка в дупі і ви лапу сосете?
Дивись, бо ти зараз сам щось відсосиш.
Ви чо мене не покликали, бовдури? Бревном по макітрі давно ніхто не отримував.
Вибач, курва, забув про тебе.
Смачну рибу ти піймав, Мішаня, наїдайся, же взимку менше смоктати будеш.
Ти зараз добалакаєшся, балабол. Зараз чопіка тобі вставлю.